Не покину я вас, не забуду, так Бог каже тобі і мені. Турбуватись про вас завжди буду, у стражданнях тяжких на землі. Турбуватись про вас завжди буду, у стражданнях тяжких на землі. Буду в праці я вам помагати, буду силу і міць подавать, і в годину сердечної втрати буду в душу бадьорість вливать, і в годину сердечної втрати буду в душу бадьорість вливать. Не покину я вас, не забуду, коли батько і мати рідня відречуться від вас, то я буду рідним батьком для вас того дня. Відречуться від вас, то я буду рідним батьком для вас того дня. Ніжно буду я вас доглядати, так як мати маленьке дитя, від усякого зла зберігати і провадить у вічне життя. Від усякого зла зберігати і провадить у вічне життя.
Я самотнє серце розраджу, сумні думи я геть розжену, і розбите життя я поладжу, дух засмучений вас підкріплю. І розбите життя я поладжу, дух засмучений вас підкріплю. Дорогі слухачі, у Євангелії від Матвія двадцять вісім двадцять записані такі слова Господа Ісуса Христа, звернені до всіх вірних Христових послідовників. Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Господь ніколи не залишить тих людей, котрі покаялись перед Богом за свої гріхи, повірили в Євангелію та приєднались до Христової Євангельської церкви, яка дотримується чистого євангельського вчення і щодня стараються уважно читати, вивчати і виконувати новий заповіт. Станьмо і ми такими Христовими послідовниками, і Господь буде з нами завжди, навіть тоді, коли ми будемо проходити через найважчі життєві обставини на землі, і допоможе нам залишитися вірними Господу до кінця нашого земного життя та введе нас в блаженне, вічне Боже Небесне Царство у вічності. Так говорить Господь через книгу пророка Ісаї сорок дев'ять, п'ятнадцять, шістнадцять до всіх вірних Господніх послідовників. Чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Отож, на долонях своїх тебе вирізьбив я. Слава Ісусу Христу!